Удар по Одесі, я думаю, що він буде так само програний, хоча центр Одеси – це пам'ятка ЮНЕСКО.
Так, віднедавна.
І в цьому сенсі я от дивився удар по Спасо-Преображенському собору. <laughs> Я так зіронізував, що це акт передачі собору до ПЦУ. Було б дивно, щоб після такого удару по собору цей собор залишився в Російській православній церкві. Цікаво тепер почути УПЦ МП їхню позицію щодо удару по собору. Адже ще буквально минулого тижня деякі представнички УПЦ МП були на якомусь соборному собранні в Москві. І щось ми оцінки участі цих попиків на зібранні у країні агресору ми не почули. Тому зараз дуже цікаво спостерігати, як. Хочу нагадати, що, по суті, Департамент свободи совісті – це ж теж департамент в структурі Мінкульту, по-моєму.